Понад 40 населених пунктів на щойно деокупованих територіях уже зачищені підрозділами поліції та Нацгвардії. За даними міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, в цих звільнених селах та містечках запрацювали районні відділки поліції. Слідчо-оперативні групи українських силовиків уже зафіксували більше як 40 воєнних злочинів на щойно звільнених територіях. Розслідувати ці злочини буде складніше, оскільки за півроку окупації частина доказів знищена. Тепер головне завдання правоохоронців – розмінувати звільнені території для запуску роботи критичної інфраструктури.
Ця територія є надзвичайно забрудненою. Те, що я бачу, перебуваючи там на минулому тижні, забруднення навіть більше, ніж на Київській області і Сумській. Це, зрозуміло, більший час окупації. Тому зараз ми мобілізуємо і підрозділи піротехніків з усієї України, з ДСНС, з поліції, для того, щоб вони максимально могли допомогти розмінувати хоча б об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки і дороги.